Всім привіт! Сьогодні в мене олів'є. На кожен святковий стіл ми готуємо олів'є. В нашій сім'ї полюбляють всі. Сьогодні я відварила кусочок свинини до салату, 2 картоплі, 3 яйця, 1 морква, огірочки, горошок зелений і майонез. Цибулинку ще я завжди кришу. Зараз буду кришити, нарізати. Починаю з картопельки. Картоплю я кубиком ріжу. Не дуже крупно, так, такий дрібненький кубичок. Я ще готовлю і пісний, без м'яса. У мене зять не їсть м'ясо, то я йому готовлю без м'яса завжди. Окремо салат. Так що у нас і голубці пісні бувають, і олів'є. Картопельку порізала, зараз буду різати морквинку. Теж кубиком таким невеличким. Нарізаю відварене м'ясо. Можна і ковбаску, можна хто що хоче, грудинку. Ну, у мене сьогодні є таке м'ясо. Я обично використовую або курячу грудинку, або м'ясо свине. Ковбаси рідко. Ну, буває, що хочеться і ковбаси хімічної. Ну, що зробиш? По-різному буває. Сьогодні так. Нарізаю отак яйці.
Огірочки окремо, щоб сцідити з них розсіл, щоб не були сильно мокрі. Одну цибулинку білу салату додаю сюди в салат. Горошок, огірочки, сцідила розсіл. Так, солі пів чайної ложечки додам в салат, перчик. Все гарненько перемішаю. І майонез. Ось така миска получилася салату в мене. У нас всі його люблять. Так що буду куштувати. Тут і м'яско хороше є, і все смачненьке. Угу. Дуже смачно. Я не знаю таких людей, які не люблять олів'є. Може, такі є, не знаю. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!